Невеликий туторіал, як замінити повороти на мотоциклі. В якості моделі мій Suzuki DRZ 400 SM. Знімаю минулі повороти, які встановлював на захист рук, та кросовий щиток. Знаходжу потрібні мені фішки та обережно відмикаю повороти від джерела живлення. Головне не надламати фіксуючий елемент. А поки я роблю все вище сказане, постав лайк під цим відео та підпишись на цей канал, попереду купа цікавого контенту. А ми продовжуємо. Для наступних дій мені потрібна дриль, адже кросовий щиток не має кріплення для поворотів, тому доведеться їх робити самому. Для цього мені знадобиться металева пластинка та лещата. Відкриваю лещата, встановлюю пластинку та фіксую її, щоб свердлити було зручніше. Обережно свердлю місця кріплення пластини, метал тонкий, тому може деформуватися при сильному натисканні. Встановлюю пластинку, в моєму випадку це місце кріплення фари. Надягаю гайку та обережно закручую. Використовую сам і раджу використовувати вам гайки з фіксатором, щоб запобігти відкручування. Поєдную спеціальний перехідник для моєї моделі мотоцикла, після чого підключаю повороти та вмикаю їх, щоб запевнитись в їх роботі. Встановлюю сам поворот та фіксую його на кріпленні. Обираю необхідне положення поворотів та затягую гайку кріплення пластини, а також фіксую сам поворот. Після всіх вищесказаних маніпуляцій встановлюю щиток назад. Чи було це відео корисним для вас? Не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі, а також писати свою думку в коментарях. Разом до перемоги!